Мене звати Джон. Я працював під прикриттям у пузаті хаті. Тут усе знімає камера. Кетчуп та Європа Корпорейшн. Ми досі можемо все виправити. Інформатор вийшов на нас. Від творця Текіна та, та перевізника. Мені треба лише вихідні. Нахуя? Ти забув, що сталося минулого разу. Розслабся та чекай до четверга. Добре. Маразка, де ти була? Випробовуєш мою довіру? Готовий! І хто стукач? А це чудове питання. Нарешті я його прикрию. Його місія чому ти пішла? Іноді треба піти, щоб забути минуле. Занадто особиста минуло років 15. Той хто розбив твоє серце, не повернеться. Що ти, ти робиш? Як ти мене знайшла? Мама, а це хто? А? В тебе є син? Джон вони послали по тебе. Поверни мені дружину, те вбив Джона. А ти у залупі? Серйозно, що це за мужик? Здається, Сьогодні дещо що А Ану закрили пиздаки, я за кермо. Це лише між нами. Я не збираюсь втратити тебе знову. А ти мав здохнути. Дай хвилинку і мати все пояснить. Канікули у Тайпеї. Або вихідні. А що ви тут робите? Забули ключі. Ти ганяєш тачки, а він пиздить. Ви хто такі? Ану сідай, слухайся маму. Каминг сун.